Попереджаю, відео буде довгуватим, так що раджу включати швидкість один сімдесят п'ять.
Всім привіт, добрий день. Я тут почала записувати, закидувати відео за відео. От, хочу з вами поговорити, розказати, що в нас відбувається по погоді. Багато кого цікавить Віндзор саме із-за погоди, переїжджають сюди, їдуть сюди саме із-за того, що це саме найтеплі-, найтепліше місце в Канаді. Е, відверто скажу, походу, мабуть, це так і є, але мені здається, що це величезний якийсь вплив іде е, цього, скажіть мені, global warming, да, глобального потепління. О, за це Грета, походу, в нас і дуже сильно е, кіпішує. Е, в нас немає такої сильної зими, хоча вона є, але вона все одно противна, неприємна, вона волога, humid, волога, да, вологість тут висока. Чи були в нас сильні такі сніги, снігопади? Е, постійних немає, але може захуртелити. От в них така тема буває, от сьогодні буде хуртелиця, все, шкільні автобуси ми відміняємо. Це, звісно, такий відвертий шок. Е, тому що, в принципі, це ж Канада, come on, ви повинні вже бути готові для цього всього. От, е, були такі моменти, коли було все ожеледене, да? Такі дерева стояли, вони всі були в такі, в цьому, в льоді, в кризі повністю, все покрито. В мене в інстаграмі є фотографії, я а, лишала там собі на згадку, щоб воно було. Е, сильні вітри е, тут бувають, я кажу, із-за цього воно називається місто Троянд <laughs> і місто, місто Віндзор, да? Wind – це вітер. От, зараз у нас, наприклад, взагалі це ранок, десята ранку, плюс сімнадцять, вчора було плюс чотирнадцять, це так піднімається температура. Е, взагалі було нещодавно у нас плюс п'ять, вчора, вчора зранку, мені здається, було плюс п'ять, потім плюс чотирнадцять в день було humid, такі, яка вологість була, зараз плюс сімнадцять, і теж дуже сильна вологість. Я собі накрутила волосся, і в мене воно вже все розкрутилося, якщо можна побачити. Я була така вся-вся-вся, що взагалі тут докручена, тут вже все розкрутилося. От, це, звісно, величезна з цього проблема. Взагалі зараз на кінці тижня обіцяю, там дійде ще наступному до двадцяти дев'яти градусів. Тобто це дурдом веселка. Хто такий метеопат, як я, тому буде, буде важко. Буде реально важко, мені дуже часто постійно, ну, дуже часто постійно крутять ноги, сильні мігрені. Лікарі вам тут сильно нічого не допоможуть, спазмалгончика тут немає, тут є тайленол, я не можу сказати, що він допомагає, наприклад, мені, мені взагалі відверто мало що допомагає в цьому випадку. От. Це про погоду. Коли мені говорять, Чи тут є якісь, питаються, тайфуни, да, або ще щось. Е, тут, тут сильні вітри. Сьогодні обіцяють щось, якийсь шторм. Подивимось, чи він буде, чи він не буде. Я про це відскажусь, відзвоню, відзвонюсь, як говориться. В інстаграмі, мабуть, я виложу якусь стовідсоткову інформацію. От. Сьогодні в мене таке прийшло до мене запитання, чи я не шкодую, що я переїхала з того боку річки. Я не саме з того боку річки приїхала, але теж це Америка, якщо кому цікаво, це Детройт у мене за спиною. Е, можна назвати нас такими мазохістами. Ми приїхали, нам тут відверто, я не можу сказати, що так не сподобалось, але е, Канада – це Канада, це зовсім інша країна, це не США. Е, хоча у нас були зовсім інші очікування, ми зіткнулися з таким поняттям, що таке канадський досвід, що воно це потрібно, що без цього ти какашка, навіть якщо в тебе шикарна англійська мова, якщо в тебе суперпрофесія, ти міжнародний е, прямо ще спеціаліст, то ти тут ніхто, ти гімно відверто. От. Це складно, це важко, але я Канаді вдячна за те, що в мене успішно тут пройшли пологи, що я народила добре, що, да, от, що Канада нас прийняла, що перетинули кордони, нам віддали одразу робочий дозвіл, що можна з цим дозволом йти і одразу влаштовуватись на роботу, і взагалі все чудово. От, коли починають говорити, ну як це не завдячувати Канада, Канаді, Канада дає вам такі гроші, то я вам скажу, коли ви починаєте працювати, то ці гроші одразу у вас виймаються як податки. Не, вони не виймаються в плані того, що там ви отримали шість тисяч на двох, да? І у вас так вони виймаються. Ні, з того, що ви будете платити, сплачувати постійно податки, тобто ваші зарплати, якщо ви в Онтаріо працюєте, і у вас зарплата двадцять баксів, то це означає, що ви ви отримаєте зарплату вісімнадцять баксів. Тобто через два тижні у вас буде зарплата завжди менше, тому що вже автоматично знімається цей податок. От. Е, в такому випадку. Е, тобто, ну, ці гроші, які ви по приїзду, вони вам допоможуть на перший час зняти житло, е, купити собі якийсь проїзний тран, цей квиток, можливо, там, телефон і тому подібне. Да, це в цьому допомагає, але не сильно розраховувати, що вам Канада допомагає там прямо, вообще, я не знаю, вилікувати печінку. Взагалі їм пофіг на вашу печінку відверто. І взагалі, якщо у вас проблема печінки або ще з чимось, можливо, вам взагалі тут буде не дуже добре, тому що тут медична система, ще раз повторюсь, отвратна. Вона взагалі, не знаю, М, Я спілкувалася з однією підпис... м, subscriber, підпис, підпис, підписничі, е, скажіть мені, як це вірно сказати. Е, от, і я говорю, кажу, мені здається взагалі, що ми, українці, розбещений народ на шикарну медичну систему. Так що, люди, наша медична система одна з найкращих. Ну, як і говорять, що робити нігті, губи, брови і обличчя, вся вся косметологія теж в Україні на, найкра... на найкращому рівні, ніж тут. Тому що тут це Бог помилує. Я не знаю, але це те, що мені люди говорять, тому що я цього всього не роблю на собі, ніколи не робила. Макіяж мій максимум — це ріснички е, і там якусь тіньки покласти, от, і якийсь вазелін на губи, і все. От. Е, Так що я цього не знаю, але от те, що говорять дівчата, що якщо, якщо ви їдете в Канаду, їдьте підготовленими, або їдьте також з сертифікатами, що ви це все вмієте робити, можливо, е, ви зможете угрупуватися з іншими українками, можете утворити навіть свій бізнес, чого би ні, відкрити свій салон. І мені здається, це було б дуже круто, тому що наших спеціалістів тут не вистачає. Я відверто дуже рада, що я познайомилася з дівчиною на курсах, яка була сімейним лікарем в Україні, тому що вона <laughs> мій сімейний лікар тут. Я в неї багато чим сконсультуюсь. Е, Вона прям чудова людина, і мені здається, якраз от таких і не вистачає теж лікарів тут в Канаді. На жаль, е, себе оформлювати, переоформлювати як під канадського лікаря, це було б дуже величезна проблема. Я стою на зупинці номер вісім, чекаю на автобус, який їде. Ні, вибачте, це, ну, він їде дуже далеко, але, в принципі, покататися на автобусі може, це не проблема. От. Ем, кому цікаво, я тут ходила на практику, це будівля за мною, це наша арт-галерея і музей разом. А тут у мене син ходить на плавання, тут також знаходиться, не знаю, не збільшується так, е, тут знаходиться аквапарк Adventure Bay. От, і це автобусна станція. Це так виглядає автобусна станція, наш термінал, де можна купувати е, собі квитки на автобуси, і людям, в кого CUAET, українці, які приїжджають по CUAET, вони можуть купити собі на п'ятдесят один відсоток дешевше проїзний квиток. Тобто це виходить, ні, брешу, за сорок сім відсотків дешевше, тобто вам вийде п'ятдесят один долар, десь так. Е, от. сорок сім відсотків дешевше. А так, взагалі, вона коштує сто баксів. Тобто це безлімітний проїзний квиток. Як він виглядає? Зараз я покажу. Отак от він виглядає. От, кому цікаво.
Я їм задоволена, я їжджу цілий, цілий місяць, цілих тридцять днів. От, і на всіх напрямках і всіх рухах. От, я зараз поїду в магазин творчості, можна так сказати, хочу купити собі олійні фарби. Моя практика вже закінчилась і починається мій екзистенціальний кризис, <laughs> кризис, як я називаю. І починаю знов малювати олію, спробую, яка вона тут. Ну, звичайно, Китай, але поїдемо в магазин, я вам покажу, що я там буду робити. От, так що не перемикайте.
Ну, малявочку я взяла ось. Тут так піднімаються сидіння. Тобто мама може сидіти, да, от я сижу, і коляска може стояти. Це, що мені подобається в автобусах. Тут ось такі жовті штуки, за які можна робити зупинку, дергати за цю вірьовочку. Ця вірьовочка.
Тут зверху пишеться зупинка, кнопки, щоб зупинятися, як, в принципі, всюди. І ще навіть отут от є така полоска, яку можна нажимати, теж говорити про зупинку. Ні, не треба її нажимати. Не треба.
Щодо майданчиків, ось такі от майданчики тут. Це наш син обожнює дуже сильно цей майданчик. Знак стоп завжди треба зупинятися.
В такому хорошому райончику, якщо ви бачите, тут взагалі в них ніхто нічого не лишає е, на цих, ну, бесідках, да, тут немає велосипедів, не бесідки, а ці porch. Немає велосипедів дитячих, ніхто не лишає. Це смітники, це, це смітники, коробки це стоять. Бачите, це не те, що чисто все прибрано, а люди бояться, що воно вкрадуть. От. В Америці, наприклад, такого немає. Тут ніхто нічого не боїться лишати дитячого. Це Italian, Italian Village, Italian Village, Village, Це селище маленьке, ну, типу райончик тихенький. Моїй мамі тут, звичайно, дуже все сподобалось, що тут люди, вони не ставлять паркани біля свого дому. Ну, тільки хіба що, бачите, задній двір. А так, все, в принципі, це от як заднє подвір'я, у них так вулиці розділяються. А тут ні в кого немає своїх парканів, все відкрито, звичайно. Про вітер, от такий от вітер, бачите, сильний, дорога пряма, але вона веде мою коляску сама. Це я от приїхала, це хайвей. Дуже шумно, вибачте, це магазин Bulk Barn, де все на розвес. Продукти, в плані крупи різні, цукор, все для pastry, для тих, хто любить готувати смачненькі, типу тортики і всякі різні речі. А, мені йти от туди, Michaels, так що з вами піду і покажу там, що вже всередині. Іду через паркінг. Ходимо з вами в магазин. Я не буду нічого так сильно показувати. Я, ну, я маю на увазі, я просто йду так з камерою. Це, бачите, на, на Пасху вже все розпродається по п'ятдесят відсотків. Все. Все п'ятдесят вже відсотків. Ну, тарілочки, чашечки, всякі. Ну, дуже багато всього. Supplies. Це типа е, supplies, як це називається? Приблуди, я не знаю. Ну, для того, щоб робити мистецтво. <laughs> Мистецтво, всякі футболки, декорації. Е, то, кому що подобається більше. Е, наліпки для всього тут і швейного повним-повно, е, і для, щоб робити, бачите, браслети, украшення, прикраси, ем, і всякі гудзики, і всякі крючочки. Коротше, ну, для дітей різні набори продаються. Багато чого. Мені саме сюди потрібно.
А, так, я шукаю. Я... Ні, мені не сюди потрібно, а отут навіть штучні квіти продаються. Buy one, get one, купи один, інший в п'ятдесят відсотків отримаєш знижку. Так, мені потрібна олійна фарба. Ну тут прям є і тканини, мені здається. А от paint. Е, так, а це акрилове, це акварель. От в них отак от акварель виглядає. Це акрил. Для мене мені не подобається акрил. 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 Це все акрил. Акрил це не для мене, мені це не подобається. Я рада за тих, хто вміє акрилом малювати, або кому заходить акрил. Це зовсім не моє акрил. Бачите, такий yarn. Yarn – це пряжа, пряжа, да? А, так. Artist Oil. О, дивіться, яка чудова ціна. дванадцять этих от за сім баксів. Серйозно, це просто шикарно. А є ще побільше. В них от, я візьму такий, це їхній бренд. Місцевий, от він виходить дешевше. Я бачила в онлайні, що в них там є двадцять чотири навіть кольори. Точно oil? Oil paint, да, олія. Давайте, так, бачите, тут різні фломастери, хто любить, е, е, я не знаю, ну, є люди, да, які там колажі малюють, і взагалі от є різні такі величезні, скажіть мені, ем, холсти, да, я по-українськи забула. Є різні ціни, різні бренди. Я холст буду купувати в Доларамі, там дешевше. О! О-о-о, а це watercolor, acrylic, о, п'ятнадцять баксів. Бачите, п'ятнадцять баксів. Це я оце беру, двадцять чотири. Просто вообще знахідка. Oil, а тут написано дванадцять мілілітрів. Кожна, я думаю, так само. Да? Тут теж дванадцять мілілітрів. Супер, слухайте. От так от ми швидко ходимо в магазин. За три хвилини. За три хвилини зайшов в магазин і вийшов. От. Так. Мама мені сказала, щоб я ще гудзики подивилася чоловіку на светр. Але він в мене по цьому. А тут у них навіть розпродаж є, я вам швиденько покажу. Я вам ще скажу більше, в мене є тридцять відсотків знижка в цьому магазині. Мені цікаво, чи вона зараз пропіпікає, ця знижка. Це щось по десять, тут по п'ять, щось тут по три. Мені цього не треба і безкоштовно. Тут, бачите, всі такі такі декорації, свічки, там різні футболки навіть для собак, щоб декорувати, якісь фломастери.
От. Тут, бачите, різні люди роблять, купують, насолоджуються. Хто це все любить, приходить сюди, просто голову втрачає. Е, є ще де, е, скажіть мені, випікання, всякі різні форми. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. І що особливо, коли, наприклад, купуєш одну, а іншу в подарунок, то взагалі тут у людей зривають ще більше даха на п'ятдесят відсотків знижка. Е, я думаю, моєму чоловікові відверто повезло, що я е, серйозно спокійна до цього всього. Бачите, різні шоколади, щоб втопити. Це для випікання, те, що я говорила. О, що мама, що доня, такі симпатичні вдвох одягнені. А, от, теж для всяких пундиків, шмундиків, рюндиків, попундиків. А що тут вони іноді для каси щось цікаве продають? Що вони тут? Нічого, якісь цукерки, шмукерки. От мені було цікаво хіба що, знаєте, тут от все для Пасхи. Мені відверто сподобалась ця тарілочка. Вона така мила, така тарілочка. Скільки вона? дванадцять баксів, шість баксів. Та, боже мій, упаси Господь. Куплю за долар двадцять дев'ять в цьому, <laughs> скажіть мені, в Гудвілі. От. Ну, в принципі, але ціна нормальна, людська. Тут раніше було так багато всього, ну все розкупили, щоб все робити. Так, тут маленькі дрібні всякі штучечки. Теж пасхальні, бачите? Всякі такі якісь для діток, для дорослих. Тут навіть написано, що по чому, скільки tablespoon ів треба брати. Тут такі силиконові подставочки. Теж всякі красоти. Так, все, я пішла на касу. Отак ви зі мною сходили швиденько в магазин. Можу робити ще вам такі екскурсії, походи в магазин, якщо вам цікаво. Так що тут є такі шопоголіки. Так що назад хотіла показати растворителя. Ем, і щось тут виходить як... Е, ну, це, походу, растворителі, я думаю. Така ціна, звісно, трохи кусюча, але я бачила цьому в Амазоні дешевше буде. Це odorless, це без запаху. Бачите, odorless, типу без запаху, less. Odorless, без запаху. Це найдешевше він такий. Мона Ліза із всіх. От. І ще я знайшла тут гарні. А бачите, тут ці, цілий набір є, але Бачите, тут є от цілий набір, двадцять три всяких штук. Це виходить дванадцять этих от фарб, є кісточки, є вже от оцей от розтворювач. Чого його немає, просто окремо продається. От він би мені окремо зараз потрібен. От. Ну, тобто дуже прикольно. І одразу там є палітра, на яку можна малювати, да? А це скільки? А ні, не двадцять треба, тридцять дев'ять. тридцять дев'ять. Ну, така кускус ціна. Але, в принципі, те, що тут вже все разом є, це дуже класно.
А, як приємно. От він Michaels, я вже вийшла, да, я applied, я додала свій купон в тридцять відсотків, і мені вся покупка, там я ще взяла палітру, на якій малювати, за долар дев'яносто дев'ять. Там вона шістдесят центів була знижка. От, і вийшло мені все десь в чотирнадцять доларів з податком. Тобто мені була знижка і, і фарби, і все, ну, дуже приємно. І цей купон можна його взяти на сайті Michaels е, безпосередньо, тобто для тих, хто хоче там нитки купувати або ще щось. І скільки разів ви туди приходите, стільки разів можна і брати цей купон, тобто його показувати, просто робити скріншот нового купона, може вони його просто будуть обновляти. Отак от. Всім бажаю чудового дня. Сьогодні відео <laughs> вийшло трошечки довгим. Вибачайте, такий у нас вітер, я всім говорила. Зараз буду вже йти на зупинку і їхати додому. Чао-чао!